Підрахунок голосів залишиться поза кадром. Веб-камери на дільницях зніматимуть тільки голосування. Згадали старе. Депутати в парламенті побилися через педофільську тему. Журналістам закручують гайки. Верховна Рада вирішила саджати за наклеп. Держава дає, люди не беруть. Чому населення ігнорує дешеві кредити на житло? Добрий вечір. Ви дивитесь новини на ТВі, в студії Ілона Довгань. Мої вітання. Починаємо з нововведень в день голосування. Найголовніше в день виборів глядачі не побачать. Підрахунок голосів залишиться поза кадром. Веб-камери на дільницях відкрито працюватимуть тільки під час голосування, а рахуватимуть вже без онлайн-трансляції. Такі корективи внесли регіонали сьогодні. Ініціатива нардепа від білоблакитних Владислава Забарського. Ідею підтримали більшість парламентарів. Проектом закону передбачено, що після закриття виборчих дільниць о двадцятій нуль нуль трансляцію буде припинено. Крім того, камери не встановлюватимуть в приміщеннях Центрвиборчкому, дільничних та окружних виборчих комісіях. У випадку, якщо трансляція не зможе відбутися з технічних причин, тоді систему спостереження буде використано для архіву, так зауважує регіонал. В свою чергу опозиціонери даним проектом закону обурені.
Обязательно будет запись вестись в любом случае, и потом эта запись будет в порядке, предусмотренном Центральной избирательной комиссией, передаваться в Центральную избирательную комиссию, где будет храниться в течение года.
Отримати запис можна буде, вдумайтесь, тільки за рішенням Центральної виборчої комісії. Причому вона це може робити, це її право. Для цього рік дається. У нас два дні дається для оскарження рішення по Д В К. Потім собачий голос, нікому воно не потрібне.
Бійкою пожвавили роботу парламентарів два нардепи. Через три роки знову перед виборами згадали педофільський скандал. Народний депутат Григорій Омельченко отримав кулаком в обличчя за заяви, які робив в дві тисячі дев'ятому. Фігурант артеківського секс-скандалу Руслан Богдан таким чином відплатив за спаплюжену репутацію. Боротися за чесне ім'я обіцяють інші звинувачені в секс-скандалі, однак іншими методами. Євгенія Моторевська про напружені будні парламентарів.
Їхня розмова починалася, здавалося б, звичайною суперечкою в кулуарах. Та крапку в ній один з депутатів поставив боксерським прийомом. Цю парламентську розбірку між колишніми однопартійцями від БЮТ Русланом Богданом та Григорієм Омельченком відзняв Сергій Поярков. Художник та депутатський помічник стверджує, поруч опинився випадково і увімкнув камеру, коли нардепи заговорили на підвищених тонах.
А после этого охрана просто остановила Богдана, чтобы он дальше Омельченко не бил. Нет.
Цим ударом він поставив крапку в так званому педофільському скандалі. Згодом ділиться із журналістами ініціатор конфлікту. В дві тисячі дев'ятому році саме Григорій Омельченко першим звинуватив бютівців Руслана Богдана, Сергія Терьохіна та Віктора Уколова у розбещенні неповнолітніх у дитячому таборі «Артек».
Две комиссионных судебно-медицинских экспертизы.
Которые однозначно установили систематическое изнасилование детей в тот способ, как рассказывали дети, и в те периоды.
Оскільки за три роки правоохоронні органи не знайшли підтвердження провини нардепів, розповідає Богдан, він звернувся до Омельченка з вимогою спростувати попередні заяви, а коли той відмовився, не стримався.
І він дуже добре знає, що це була абсолютно неправда. І що він був маріонеткою в руках і робив просто, ну, справу свою. Скажіть, будь ласка, якби вашого чоловіка звинуватили в тому, що він е, займався, том, я навіть це виговорювати не можу.
Те, що скандал знову розгорівся напередодні виборів, тепер вже парламентських, Богдан називає випадковістю. Мовляв, до цього Омельченко просто не натрапляв йому на очі.
Ну так, да, він же не часто ходить до Верховної Ради. Так, як, можливо, і я.
Чи є за що каятися та як почувається після того, як отримав щелепу, дізнатися у Омельченка журналістам так і не вдалося. Одразу після інциденту він залишив парламент та вимкнув мобільний.
Коли немає аргументів, то, розумієш, пускають кулаки в хід.
Історія так званих артеківських педофілів, схоже, ще матиме продовження. Адже відплатити Омельченку планує і інший фігурант секс-скандалу Сергій Терьохін, щоправда, іншим методом.
Я дуже хочу, щоб Грішенька Омельченко трошки посидів в в'язниці. Така дуже цікава стаття, яка до восьми років в'язниці передбачає. Це за е, завідомо неправомірне повідомлення про злочин.
Позиватися народний депутат обіцяє, як тільки правоохоронні органи поставлять крапку в справі артеківських педофілів. Адже поки що вона застрягла в ем ве ес. Її не закривають, але й не передають до суду. Євгенія Моторевська та Василь Мартищенко, ТВі.
Тепер зрозуміло, чому двісті сорок чотири нардепи проголосували за посилення покарання за наклеп. Парламентарі закручують гайки журналістам. За інформацією, яку хтось вважатиме образою його честі та гідності, загрожує до п'яти років позбавлення волі. Автор новації регіонал Віталій Журавський. Поки що Верховна Рада ухвалила цей законопроект в першому читанні. Незалежні медіапрофспілки вже встигли заявити, новація матиме репресивний характер і позначиться на свободі слова в Україні. Про антижурналістський законопроект далі Олена Афанасієнко.
Тюрму для журналістів – таке покарання за наклеп чи недостовірну інформацію працівникам ЗМІ готує новий закон. Його ініціатор – депутат від партії регіонів Віталій Журавський. Нардеп переконаний, штрафу, який нині передбачений за журналістську брехню, мало. Тож сьогодні він всіляко переконував колег, кореспондентів треба приструнити ґратами.
Наклеп тягне за собою такі наслідки, які за своєю шкодою, нанесеною людині та її родині, незрівнянно тяжчі, ніж окремі злочини, злочини, передбачені Кримінальним кодексом України. Прошу законопроект підтримати.
В опозиції ідеї Журавського вважають безглуздям. Там стверджують, це крок назад до репресій. дві тисячі першого статтю за наклеп вилучили із Кримінального кодексу, тепер повертають. Направлена вона, переконаний Микола Томенко, не стільки на звичайних громадян, скільки на журналістів і політичних опонентів.
Друзі, якщо за сьогоднішніх обставин е, ця норма появиться, то е, я думаю, що е, третину журналістів сьогодні пересаджають і значну частину опозиції за те, що деякі ображені люди не можуть вийти із свого кабінету чи з дачі.
Усі аргументи залишилися непочутими. Диригувальник від більшості відмахнув, його соратники кинулись тиснути на усі кнопки – за себе і за сусідів.
За двісті сорок чотири. Дякую. По фракціях.
Це поки що перший цвях у домовину демократії. Якщо ж депутати ухвалять законопроект у цілому, каральна машина запрацює наповну, переконані медіаюристи. Журналістам доведеться обирати – писати про покращення чи сидіти у тюрмі, адже будь-яка критика може трактуватися як наклеп.
Єдиною метою ухвалення такого закону було залякати журналістів, щоб вони не поширювали критичну інформацію про владу. Влада не хоче, щоб про них говорили, говорили про те, що вони крадуть гроші, що вони зловживають владою, що вони фальсифікують вибори. І за всі подібні повідомлення буде передбачена кримінальна відповідальність.
За ось такий жарт у соцмережі та неугодні повідомлення журналістів можуть кинути до буцегарні аж на п'ять років. Стільки ж можуть дати за побиття людини, фальсифікацію ліків, розтрату державних коштів і навіть за вбивство. Міжнародна організація «Репортери без кордонів» занепокоєна суворістю покарання і згортанням свободи слова.
Це досить суворе покарання, яке є однозначно непропорційним і однозначно воно порушує статтю десяту Європейської конвенції з прав людини. А тобто воно суперечить демократичним нормам, прийнятим в Європі.
Репресивний законопроект ухвалений з порушенням регламенту, заявляють у Комітеті з питань свободи слова. Його не погодили у профільному комітеті. Відтак є причина для оскарження. Самі журналісти вирішили не чекати. Обіцяють найближчим часом вийти на акції протестів. Тим часом журналісти «Української правди» вже дослідили. У властивостях електронної версії законопроекту прописана адреса адміністрації президента. Тож, ймовірно, репресивний закон для журналістів готувався не самим депутатом Віталієм Журавським. Олена Афанасієнко, Андрій Шурін, ТВі.
Недооцінили хворобу. Юлію Тимошенко ще на місяць залишили в лікарні, щоб запобігти інвалідності. Про те, що таке ускладнення можливе, припустив німецький професор і лікар екс-прем'єра Луц Хармс. А він приїхав до Харкова, щоб обговорити з українськими колегами подальшу долю пацієнтки. Адже минули всі терміни її перебування в лікарні Укрзалізниці. Замість стандартних двох-трьох тижнів стаціонару Тимошенко перебуває там вже п'ятий місяць. А за словами заступника Мінохорони здоров'я Раїси Моїсеєнко, лікування все ж таки завершено.
А леді Ю просто знаходиться під наглядом медиків. Луц Хармс підтвердив, зміни на краще відбулися. Рухливість пацієнтки збільшується, болі слабшають. Але хвороба виявилася складнішою, ніж вважали на початку. Це, а також стреси, він назвав причиною повільного одужання екс-прем'єра.
Aber natürlich ist eine Patientin mit so einem chronischen Schmerzsyndrom, ist es nicht bekannt, die unter diesem Dauerstress ist.
Якщо пацієнтка, в якої хронічний больовий синдром постійно піддається стресу, це не дуже сприяє одужанню.
Vielleicht so führen, dass wir auf der einen Seite froh sind, dass jetzt in den letzten sechs Wochen weitere Fortschritte äh, erfolgt sind.
Я не можу повністю виключати ймовірність інвалідності, але ми досить позитивно оцінюємо лікування і сподіваємося, що уникнемо погіршення стану Юлії Тимошенко.
Und gut, hier mag äh, vielleicht auch die Tatsache eine Rolle spielen, dass doch immer wieder äh, Stress.
Саме для цього ми продовжуємо терапію.
Все возможные сроки стационарного реабилитационного лечения, они, конечно же, несколько раз превышены.
Heutzutage verstehen wir, dass alle möglichen äh, Station, alle möglichen äh,
Однако ситуация просто сама нестандартная, и пациентка есть несколько особенной.
im fünften Monat, aber die Situation, da die Situation etwas ungewöhnlich ist und die Patientin besonders ist, so
Поэтому э, те варианты, которые мы сегодня отрабатывали, и учитывая э, пожелания самой пациентки, все-таки оставить ее под наблюдением украинских и немецких врачей в условиях стационара на сегодня.
werden heute die Varianten äh, und Behandlung äh, lassen wir die Patienten hier im Krankenhaus um, in, äh,
Український дім програв захисникам мови. Столичний суд відмовив йому в компенсації збитків. Керівництво держустанови хотіло стягнути п'ятсот тисяч гривень із мітингувальників проти мовного закону. А саме з політичних партій та громадських організацій, які виступали під Укрдомом проти скандального законопроекту Ківалова-Колесніченка. Проте Шевченківський районний суд позов не задовільнив. В свою чергу прес-служба Українського дому рішення суду коментувати відмовилась. І перемогу в суді сьогодні святкував сумчанин, який в лютому роздавав презервативи з зображенням Віктора Януковича. Тоді його затримала міліція, от активіст довів неправомірність дій правоохоронців. Тепер місцевий бюджет має компенсувати йому три тисячі гривень моральних збитків. Далі про іпотечний рай від президента, який виявився великим пшиком для українців. Програма тривідсоткових кредитів на житло, обіцяних Януковичем, Януковичем на межі зриву. Про це експерти попереджали наперед. Сьогодні відкрито заговорили в профільному міністерстві. Навіть натякнули, якщо так піде й далі, гроші спрямують на інші потреби. Чому ж українці ігнорують спокусливі кредитні умови від держави? Олена Зоріна пояснить в деталях.
Він два місяці оббиває банківські пороги з бажанням придбати житло. Артур разом із дружиною пригледіли для себе однокімнатну квартиру в Сімферополі і вирішили скористатися пільговою іпотекою, обіцяною урядом. Сім'я зібрала третину від необхідної суми і звернулася до одного з державних банків. Та після кількатижневих перевірок дізналася, треба вибрати інше житло, бо цього, мовляв, немає у списку на продаж.
Опять подали новые документы с новыми справками из фонда, с новыми справками из компании строительной. И опять мы где-то на две недели доносили новые справки. По ходу всего этого седьмого сентября нам получили мы отказ.
Все це через небажання самих банків кредитувати за державними правилами, впевнений керівник Української національної іпотечної асоціації. Павло Матіяш переконує, шістнадцять відсотків річних, тринадцять з яких має компенсувати бюджет, фінустановам невигідні. Краще б держава їх взяла на себе. Невигідні пільгові кредити і самим позичальникам.
Основні ризики – це недобудова, знову ж, об'єктів. Другий ризик – це для, ну, потенційного власника, що він від трьох відсотків повернеться до шістнадцяти. Тому що в кредитних угодах записано шістнадцять відсотків.
Цю програму започаткували у травні. Урядовці з легкої руки президента обіцяли і зменшити черги на житло, і знизити вартість квадратів. Та чи то через страх бюрократичної тяганини, чи то через небажання ризикувати, програма популярною так і не стала. Пільгові кредити оформили лише чотириста п'ятдесят українців. Це цифри Мінрегіонбуду. Насправді і вони перебільшені, переконують експерти.
Це п'ятдесят сімей. То про яку державну програму взагалі йдеться мова? Воно красиве гасло, а коли починається рахування, нормативна вартість метра в Києві сім тисяч гривень, а навіть знайдіть де сім тисяч гривень у нас є вартість одного метра.
Після кількох місяців нахвалювання з небес на землю спустилися і чиновники профільного міністерства. Сьогодні вони порахували, з виділеного мільярда на пільгові кредити пішла лише десята частина. Відтак і говорити про успіх програми зарано.
Фактично, мільярд дійсно велика сума. Для нас, ну, я так думаю, що можемо не досягнути її. Це треба все-таки задіяти у цьому процесі багато учасників, і тому він по, по часу сам процес досить тривалий.
В Мінрегіонбуді припускають, що до кінця року гроші з пільгової іпотеки перенаправлять на інші потреби. Принаймні такі варіанти нині у міністерстві обговорюють. Олена Зоріна, Кирило Лазаревич, ТВі.
Далі про інші важливі події цього дня. Помста за пророка. Шахідка влаштувала теракт у Кабулі. Цнотливі французи. Суд заборонив друкувати фото оголеної Кейт Мідлтон. За державний рахунок лікуватимуть всіх пенсіонерів, студентів та дітей в Грузії. В країні ввели державне медичне страхування. Культурні експерименти в цехах промзони. ГогольФест готується до відкриття.
Теракт на честь пророка. Обурившись через фільм «Невинність мусульман», смертниця привела в дію пояс шахіда поблизу аеропорту в Кабулі. Вибух забрав життя дванадцяти людей, здебільшого громадян Південно-Африканської Республіки, які працювали в міжнародних авіакомпаніях. Вони добрались на роботу міні-автобусом, біля якого й спрацювала бомба. Відповідальність за теракт вже взяла місцева радикальна організація «Хезб Ісламі». Водночас в Єгипті закликають змити образу пророка кров'ю самих творців антиісламського фільму, вбити режисера, продюсера та акторів стрічки. Так попросив вірян богослов Салафіт Ахмед Ашуш. За його словами, цей урок зрозуміють, цитую, всі свині та мавпи в Америці та Європі. Смерть американських дипломатів в країнах Магрибу, Тунісі, Марокко, Мавританії та Алжирі жадає Аль-Каїда. Терористи запевняють, їх вбивством віряни очистять землю від того бруду, який Сполучені Штати вилили на пророка Мухаммеда. Через крамольну кінострічку росіяни можуть залишитись без відеохостингу YouTube. Про це в Твіттері повідомив міністр зв'язку Микола Нікіфоров. Якщо адміністратори не видалять ненависть мусульман, доступ до соціальної мережі заблокують. Це буде вирішено першого листопада, коли вступить в силу закон про реєстр заборонених сайтів. Французька Феміда захистила груди британської герцогині. Суд заборонив публікацію фотографій напівоголеної Кейт Мідлтон. Відповідно до рішення, видавництво Мондадорі протягом доби передасть принцу Вільяму та його дружині оригінали цифрових світлин. Кожен день зволікання обертатиметься для видання штрафом в десять тисяч євро. Долю фотографа, який зробив скандальні знімки, вирішують прокурори. Королівське подружжя попросило порушити проти нього кримінальну справу. Нагадаємо, папараці фотографували оголену герцогиню, коли та відпочивала зі своїм чоловіком в замку на півдні Франції. Грузинська влада почала турбуватись про здоров'я громадян за кілька тижнів до парламентських виборів. Понад дев'ятсот тисяч людей користуються страховими полісами, що оплачені з національної скарбниці. А у список везунчиків потрапили пенсіонери, студенти та діти до п'яти років. Відповідно до закону, держава платить всі аналізи, консультації сімейних лікарів та половину вартості медикаментів. Крім того, всі онкохворі можуть розраховувати на безкоштовні операції та хіміотерапію. Критики зазначають, доступна медицина створить кілометрові черги до лікарів. А відповідь на це влада обіцяє збільшити кількість медичних фахівців та навіть підвищити їм зарплатню. Щоправда, конкретні суми чиновники не називають.
იმდენად კარგი არის თვითონ სადაზღვევო პაკეტი, რომ ადამიანს რო ის ინდივიდუალურად ეყიდა, მოუწევდა ალბათ ოცდაათი ორმოცი ლარის გადახდაც კი.
Якщо людина сама оплачує страховий поліс, його ціна становить близько двадцяти п'яти доларів. Проте державі страхові компанії надають знижку.
მაგრამ რაკი სახელმწიფო ყიდულობს მილიონი ადამიანისათვის, შეფერდებოდა ერთ ადამიანზე შედარებით.
Ми скористались цим і придбали одночасно мільйон полісів для населення.
Мистецтво як протест. П'ятий «ГогольФест» відкриє свої двері маніфестом. Виголошуватимуть його в різних формах від, клас... від класичної музики до експериментального театру та неофольк-картин. Все на тлі заводських пейзажів. Мультикультурний фестиваль за локацію обрав цехи промзони столиці. А саме дійство організували практично без грошей і за принципом толоки. Що з того вийшло, далі наш фестивальний гід Анастасія Станко.
Ці двері раніше служили входом до цеху, де робили військову зброю. Від сьогодні вони служать входом для речей, які важче помацати, але легше відчути, тобто для мистецтва. Приміщення закинутого ливарного цеху не відвернуло від Гогольфесту виконавців класичної музики.
Супер акустика. Наші створене просто.
Гармонійно тут вписалися і одразу кілька театральних майданчиків. А в колишній столовій заводу тепер буде експериментальна мистецька лабораторія. Тут саме закінчує свою інсталяцію художник Євген Климчак. Приклеює на вікно вже вилучені з обігу і порізані гроші. Всередині шиби сидять жуки і катають купюри в один рулон.
І от чотири мільйони. В общем, купа грошей пішла сюди. Ну і задумка цієї інсталяції така, що кожен має преклонити коліно перед, перед грошима, перед грошовим ідолом, щоб подивитись на неї. Бо якщо встати, не буде видно цих жуків.
Іншому цеху, де колись рідкому металу надавали форму, за три дні мають спорудити кінозал. Стартує кінопоказ із німого фільму «Земля» Олександра Довженка. Та на фестивалі це культове кіно озвучать наживо, прямо безпосередньо перед глядачами.
Тут буде полоска така шість метрів на чотири метри, тут буде підвішений проектор.
ГогольФест дві тисячі дванадцять – це понад сотня мистецьких подій. На підготовку організатори та волонтери мали місяць і жодної гривні у кишені. Все через те, що столична влада за півроку до фестивалю змінила намір його підтримувати. Місце безкоштовно виділили власники цехів, а все інше робили методом толоки, розповідає ідейний натхненник заходу Влад Троїцький.
Честно говоря, не верил в это все. Я не верил в то, что это возможно.
Фестиваль, каже Троїцький, вийшов як протест, бо його просто не могло бути. Тому і головна театральна вистава дійства від театру «Дах» теж про протест, але мистецький. Складена вона в основному із маніфестів Шекспіра, Іонеску, Чехова.
Таятся громадные творческие силы и способности, которые могут остаться неиспользованными.
Маніфест свободи приготували і для церемонії відкриття фестивалю. Написала і зачитає його француженка Ліза, волонтер Гогольфесту.
Возмущайтесь, возмущайтесь, давайте возмущаться! Равнодушие – это самая худшая позиция. Творить значит сопротивляться. Сопротивляться значит творить.
Мистецьке дійство відкриє свої двері вже в цю п'ятницю і триватиме тиждень. Більшість заходів, на відміну від попередніх Гогольфестів, цьогоріч будуть безкоштовними. Анастасія Станко та Ганна Скибенко, ТВі.
Тепер про спорт. «Динамо Київ» після трирічної перерви повертається до групового раунду Ліги чемпіонів. Перший матч цієї стадії змагань підопічні Юрія Сьоміна проведуть на паризькій арені «Стад де Пренс». Тут рівно за годину динамівцям протистоятиме грізний Парі Сан-Жермен. Клуб, який в міжсезонні сколихнув трансферний ринок гучними придбаннями. Зокрема, на тренерський місток столичних прийшов відомий італійський фахівець Карло Анчелотті, а на вістрі атаки з'явився кремезний шведський нападник Златан Ібрагімович. Він стане першим гравцем, якому в Лізі чемпіонів вдалося зіграти за шість різних команд. «Динамо» також часу не гаяло під час літньої паузи, тому впевнено подолало два відбірні етапи. Остання ж очна зустріч із Пе Ес Же завершилась абсолютним тріумфом українського віце-чемпіона. А в чвертьфіналі Кубка УЄФА дві тисячі дев'ятого кияни забили парижанам три голи без відповіді. Однак цього разу ані букмекери, ані спортивні оглядачі не побачили в цій парі очевидного фаворита. Тому передбачати підсумок сьогоднішнього протистояння ніхто не наважується.
We do, we do not underestimate nobody in the group, and uh, we respect every opponent we play against, and, and the group is not easy.
Поки ми ще не Ювентус, Інтер або Барселона, нам лише потрібно набути звички вигравати титули. Коли Манчестер Сіті торік вилетів з групи Ліги Чемпіонів, ніхто не сказав, що це погана команда.
And if we are the favorites or not, this is not important.
Їй просто не вистачило досвіду на такому рівні.
Important is they play the game and play it good and.
Сегодня П С Ж — это суперзвездная команда, в которой в этом году они много сделали приобретений звездных игроков. Всех, кто играет на Пари Сен-Жермен, а так как он играет на выезде, не только нашу, но и другие команды, я думаю, наверное, устроил, устроил положительный результат. А положительный результат – это тогда, когда есть очки.
І насамкінець інформація про те, як триває збір коштів в акції «Викупай ТВі». Нагадаю, наш канал збирає гроші на свій порятунок від податкової адміністрації. Вона через суд виставила ТВі чотири мільйони неіснуючого боргу. Тож за допомогою ми звернулися до телеглядачів, і всі охочі можуть внести кошти на рахунок, який зараз бачите на своїх екранах. Станом на цю годину небайдужі люди вже перерахували нам один мільйон сорок п'ять тисяч вісімдесят п'ять гривень. Дякуємо вам. І дякуємо за те, що ви нас дивитесь. Побачимось завтра о двадцятій тридцять. Щасти, удачі!